Мобільний аптечний пункт сьогодні працював у Решетилівській громаді за такими маршрутами: села Братешки, Лиман Другий, Лобачі та Глибока Балка.
Для пацієнтів, які не мають можливості виїхати на район і добратися до аптечної мережі. Для нас, для сімейних лікарів, це можливість побачити своїх пацієнтів ще раз неодноразово і допомогти їм, якщо немає зв'язку, немає інтернету, немає чогось, ми можемо їм додатково виписати доступні ліки.
Пенсіонерка Лідія Гавриш із села Лобачі сьогодні прийшла отримати медичні препарати за програмою «Доступні ліки» і придбати інші медикаменти. Каже, так зручно та вигідно.
Раніше діти, як їдуть, було, то з заказую вони привозять дочкам, мене в Полтаві там працює в школі. Бува ж так цілий тиждень ждеш, нема тих ліків, коли вони приїдуть, бо серед тижня ж не приїдуть, бо в їх своє, як кажуть, життя. О. А в Решетилівку теж не завжди поїдеш, то здоров'я підкачує, то транспорт немає.
Далі за графіком мобільна аптека вирушить до Карлівської громади.